Шалом, це Славко. Ми черговий раз живемо в майбутньому. І єдине, чому воно щасливе, тому що ми ще в ньому живемо. Отже, що можна сказати на тлі того безумства, що ми бачимо? Виявляється, що противник зміг тримати нашу країну в облозі, що ці удари, що В С Р Ф наблизилися до поняття повітряної мощі, я скажу, що їхня мощ дозволяє тримати нас в облозі, і ми живемо в двадцять першому сторіччі в облозі, і нікого це особливо не їбет в демократичному світі, тому що там Іран бунтує. От я скажу, якби ми так забунтували, то може би нас помітили, але що б це нам дало, на відміну від іранців? Як, власне, жити в стані безумства приватній особі? В такій ситуації в облозі менше тебе займають всі оці справи великого світу. Мені, я завершую великий ніж, ви знаєте, мисливський, карпатський. Дуже хочеться цьому от робочому ножу знайти господаря. Чому? Тому що він вдався, тому що вдалий горіх, вдала от я тепла, вдала тепла поверхня руків'я, вдала пригонка частин. Ну просто, що вдалий ножик, і він уже з третій тиждень лежить у мене. І дуже хочеться знайти йому господаря, як оце от є от кошеня і є кошеня. І є от таке кошеня, котрому ти обов'язково хочеш знайти господаря, щоб той його оцінив можливості. Так і тут. Але поговоримо. Що можна сказати за безумство Путіна? Ви бачили цей кретинську заяву спецслужб Путіна, де вони нас змагають вести релігійну війну. Вони ідіоти чи вдають себе ідіотів? Ні, вони пристосовуються до безумства керівництва. Вони вважають, що сподобаються Путіну тим, що будуть проголошувати абсолютно безумні та нещирі, сотрясать воздух своєю релігійною, псевдорелігійною демагогією. Ясно, що ці люди дуже далекі. Єдині релігійні люди зараз, ви знаєте, це ісламські та, як би це не було дивно, іудейські ортодокси. Там ще можна говорити за якусь віру, принаймні в одних з них. А зробити з московського чекістського православ'я релігійно-військову ідею, слухайте, ну це, це бред. Це повний бред, це от, власне, ми це спостерігаємо в нашого літератора, ну там, принаймні, це щиро. А на Москві в його, так сказати, московських, як би це делікатно висловити, висловити, кореспондентів, то це просто пристосування до безумства Путіна. І це нам дає ключ до розуміння ситуації, що Путін не в собі, Путін в своєму світі знаходиться. Він не знає, як завершити цю війну. Розумієте, тисяча чотириста дев'ятнадцятые сутки, а Ланселот все ще не здається. Я не, особисто я не знаю, для чого нам не здаватися, що ми отримаємо від того, що не здаємося. Але хай вже буде так, тому що краще нам від того, що здамося, вже не стане. Ну, отримаємо ми більшу руїну енергетики, ну, втратимо ми ще трохи території. Ну, зрозумійте, обидві сторони бояться завершити війну, тому що їм уявляється мир той по війні страшніший за війну. За характер самої, розумієте, існує війна і існує уявлення за неї. От все, що говориться, це уявлення за війну. А те, що ви бачите за вікном, стан облоги в наших містах, це війна. А що ми бачимо на фронті? Нечисленні групи вояків б'ються в руїнах Гуляйполя та, як ви сього постійно я забувляю, Куп'янська, що сторонам не вистачає вже просто людських можливих кількості людей, щоб опанувати оті Куп'янськ чи Гуляйполе, просто не вистачає людей. Можна говорити, що противник вичерпав свій імпульс, і в цій ситуації йому бракує людей, що в Куп'янську, що в Гуляйполі. І можна сказати, що З С У не набрали імпульсу, що навіть в цих важливих подіях треба зображувати перемогу в Куп'янську. Правильно ж, в Куп'янську ці ваші туземні назви.
Ой, зачем ты на этом так обостряешь? Скажи, назови и все.
Ася, я, я знаю, чого у мене одна дура була, снабжала карандашами нас еще в ходе. И она все в этот Славянск, Купянск, я тогда удивлялся дикости этого акцента, я уже тогда их не любил. Я их никогда не любил. Не знаю почему. Может, что никакой там разведывательной работы не велось, контрразведывательной. Не знаю, они были не, неинтересны для органов. Эти люди никакого интереса для органов не представляли. Поэтому я, я их из людей это не считал. В отличие от закарпатцев, где там можно было найти какого-нибудь антисоветчика. А там ты кого найдешь? Коротше, повернемося. Зрозумійте, от облога в наших містах – це реальність війни, нестача людей. Коли противник на вичер, імпульс у нього вичерпується, то я скажу, що ми імпульса в Куп'янську і в Гуляйполі не набрали. Втрати, ви знаєте, по Ганчур, тепер, то, то, то до Гуляйполя зрозумів, що то Ганчур, а там далі Ганчур. Ну, коротше кажучи, слухайте, це така екзотика географічна, що оборонної лінії так збудували, але наскільки вона витримає, чи наберемо ми імпульс. По Куп'янську ясно, що імпульсу ми не набрали. По Гуляйполю, дай Боже, що противник вичерпав. Що буде на наступній фазі? Обороноспроможність України на фронті буде очевидною для нас на наступній фазі імпульсу атак противника і нашої оборони, або, не дай Господи, они в політичних цілях вирішать еще на что-нибудь наступить. Вернуть какое-нибудь Гуляйполе. Хотя даже сам батька Махно за него никогда не держался. Він знав, що прийдуть Гуляйполе, опанують, так само і підуть. Нічого там з Гуляйполя не зробиться. Тому що він розумів, що військо важливіше за провінцію. Вже зараз ясно, що утримання Донбасу привело. От зараз війна відбувається, я ще раз наголошу, так, як хочуть дистанційні або навіть місцеві незламники. От вони отримали ту війну, яку хочуть. Ясно, що вичерпання нашого запілля, вичерпання нашої енергетики, вичерпання нашого житлового господарства, я не буду казати, хто там винен і що вкрали, ми за це вернемося в третій частині виступу. Нагадаєш мені, Ася, що я хотів об'яснити, чому так. Немає значення, ми вже втратили більше, ніж втратили би з тим шматком Донецької області. І втрати тільки ростимуть. Це типово українська війна, я би навіть назвав війну типово хохляцькою в сенсі її стратегії. Розумієте, українці гинуть на цій війні, але війна ведеться по-хохляцьки, абсолютно. Ну, по, по, по Біблії, що треба спалити масло набагато більше, ніж коштує та монета, що ви її шукаєте за допомогою світильника. Тепер пояснимо, чому все так. От ви бачите все, а чому все відбувається. Ася просила мене за традицію українського суспільства. Ви розумієте, коли ви, коли ми покинули Україну, коли, ну, коли опанувала російська адміністрація Катерини Другої і почала опановувати Україну, на той момент діти полковників, діти полкової місцевої старшини нічого іншого, ніж пробитися в суди Гетьманщини, Малоросії, щоб там в судах виносити несправедливі рішення і мати з цього зиск, це було найкращим варіантом кар'єри. Не військова саме, а судова. Розумієте, як вони зупинилися на неправому судочинстві і на грошах за це неправе судочинство, так по двохсот скількох, двохсот п'ятдесяти чи скільки роках вони й повернулися сюди до неправого судочинства наших нинішніх прокурорів. Правильно, що тридцять лет, десять лет стажу і сто п'ятдесят тисяч пенсії.
Ну, ми не могли іншого збудувати, ми на тому зупинили наш державний ідеал, і завжди люди повертаються до того, де розвиток уже всю решту України, всю пізнішу Україну будував от цю от Україну між тими, як би це сказати, суддівськими чиновниками Гетьманщини і нинішніми прокурорами, всю решту Україну будували не, не, не для, для нас, але не ми. Розумієте, будували нами. Нами для нас, але не ми. Що, яке це має значення? Тому що функція України незмінна, вона служить первинному накопиченню. Чому всі ці міндічі втікають? Тому що вони мають досвід поколінь за собою, знають, що іншого тут не вийде. Що треба бути такими романтиками, як бельгійські капіталісти, ну у них тоді ще, здається, Конго не було, що вони сюди вклали в Донецьк. Розумієте, якими треба було... Ну просто бельгійці не встигали вже ні в який розв... розклад імперіалізму, вони прощовкали більшість місць для вкладання засобів, то вклали сюди, вирішили. Хоча ви бачите, що вкластися в Конго виявилося до шістдесятих років ефективніше в Катангу, в промисловість Катанги вкластися, правильно? До чого кажу, що ця держава і надалі буде служити первинному накопиченню грошей. Розумієте, ми служимо лише для первинного накопичення. І тому, власне, нема тому криза в житловому господарстві, тому нема П П О, нема протиракетної оборони, тому стан облоги, тому, власне, скажімо так, не достає світла і тепла, тому що всі ми використовуємо цю державу для первинного накопичення, бо легко звинувачувати міндічів, коли мільйони співвітчизників ломанулися на Португалію, як тільки отримали цю можливість стати баданте. Розумієте, як тільки вони ліфт в Баданте пішов, так вони всі зразу і виломилися в Баданте. І те саме я міг би сказати за наших любих волиняків. Чому я розірвав цю тему, тому що я побачив цей псевдорелігіозний бред. Ви не уявляєте, в якому стані знаходиться все-таки оце от кріпацтво Чекістської церкви на Волині, всі оці от Почаєви, всі оці, де там оцей жіночий монастир, холера ясно, ми його проїжджали на Волині. В якому фізичному і душевному, і ментальному кріпацтві ця публіка знаходиться. І виходу з цього кріпацтва нема. Тому, поки існує Волинь, я буду тепер, якщо, якщо Куп'янськ, то треба казати Волинь, правильно? То якщо вони мають нахабство казати Куп'янськ, то я маю право казати Волинь. Поки існує Волинь, поки існують оці всі волиняки, як раби, своїх любих панотців, то про що можна говорити? Слухайте, Путін в мирі отримав би більше. Розумієте, до чого кажу? З таким стадом, з такою українською меншістю Путін би миром отримав значно більше, ніж отримує війною, тому що в війну важить українська меншість, розумієте? А в мирі важить ота от більшість населення. З різних причин стають населенням, в тому числі і через вік, як ви розумієте, як хто такий, не забуваємо, філістер? Бывший бурж. Правильно, от я зараз філістер, власне, бо у мене зимівник нема, я тепер от замість того, щоб піти в монастир, Ясю відправити доживаю в цій панельці без землі. І, і, і бывший, бывший чоловік. Так і тут війну важать українці, а в мирі починають важити оце населення. І ця ірраціональність Путіна, вона не призведе його до перемоги. Це не та ірраціональність, яка приводить до перемоги. Це та ірраціональність. Знаєте, чому він такий? Він боїться миру. Він боїться миру не менше, ніж Зеленський боїться миру. Хоча страх Зеленського втратити виборну демократичну посаду ніщо в порівнянні зі страхом Путіна втратити посаду диктаторську. Тому що Зеленського просто не оберуть. А там, если разлюбят, то могут и лопатой отыметь, як вы понимаете, не только же блины на ней жарить. Так що я розумію і Трампа. Трамп з його раціональністю цинічною. Так, він би хотів придушувати, зрозумійте, Трамп – це трагічна фігура. Це людина, в якої обов'язок панує над почуттями. Всі почуття Трампа на боці Путіна. І він би хотів викрадати і примушувати Зеленського, тому що Зеленський герой, он отрицає, при всій його, як би це сказати, нераціональності нинішньої поведінки, він все одно лишився героєм. Ви розумієте? І душою всією, всім своїм от умішкам Трамп, душою, да, от, на, на боці Путіна би хотів викрасти Зеленського, він би хотів показати Путіну, як треба нищити всіх оцих ланселотів і захоплювати Гренландії. Сподіваюсь, ми ще побачимо, як техніка Трампа загрузне в льодовиках Гренландії. Ви, мабуть, читали «Осажденные вечным холодом» родини Центкевич, там багато є за побудову воєнних і цивільних баз на Гренландії, а за те, як за дві сутички, ви ж там, мабуть, не знаєте, що в Другу світову війну було аж дві сутички на території Гренландії, де гренландський патруль з гвинтівками з серця чотирнадцятого року бився з німецькими метеорологами. Я скажу, там такі бої були.
Але не в тому справа. Але Трамп вірний своєму обов'язку, підтримує Зеленського і його раціональне бачення світу, він ще не може, чому ці два ідіоти не домовляться? А чому вони не домовляться, власне? Тому що майбутнє, тому що всі шляхи, от мав рацію турецький посередник, каже, якщо ви вже дійшли до ударів друг по другу, по енергетиці друг друга, то війна в тупике, розумієте? Але чому нема шляхів? Тому що не про шляхи прокладені, легко йти шляхами, коли вони протоптані, а зараз треба прокладати шляхи, розумієте? В пустелі прокладіть шляхи Господу, зробіть прямими стези його, так сказано, правильно? Але ж хто прокладає ці шляхи в пустелі, крім, власне, наших вояків і вояків супротивника, на жаль, теж. Ну, хто же ж має і в пекло дорогу собі мостити? Правильно, їх же треба згадати. Ніхто цих шляхів не прокладає, і боюся, що майбутнє настане і нам воно не сподобається. Тому що я вже хорошого кінця не, не бачу для всього цього, я просто бажаю кінця. Тому що хорошим він в кожному випадку не буде. Передамо наш полум'яний привіт. Ви помітили, тільки це іранський народ не знайшов кращого часу піднятися, я скажу, щоб відволікти ці невеликі запаси уваги світу від нас. Я скажу, ну якось вони невчасно вони борються. Не знаю, кому там побажати успіху. Ні, ясно, що я весь на боці іранського жіноцтва. Це єдине, кому я щиро можу побажати успіху. І раджу вам ще раз набути цей прекрасний робочий ніж. Ну, він насправді якісний, от, от він вдався з усієї партії, і поки що в нього нема господаря. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний.